Ребекка Паттерсон. Мій ні, ні, ні день. Учора я прокинулася, а Боб повзав по моїй кімнаті та облизував мої коштовності. Тож я крикнула: "Вийди геть з моєї кімнати!" І це був початок мого ні-ні-ні дня. Потім я спустилася вниз і побачила те яйце. Я плакала, плакала і сказала, що не можу це їсти. А мама відповіла: "Минулого тижня ти могла це з'їсти. Дивися на Боба, який їсть бананове пюре". Після жахливого яйця мені також не сподобалися мої туфлі, тож я знімала їх і кричала: "Не хочу туфлі!" А потім ми повинні були піти в магазин, і мама сказала: "Будь ласка, перестань звиватися, Белло". Але я вже не могла перестати звиватися і врешті-решт крикнула: "Виведи мене!" Мама сказала: "Від тебе у Боба заболить вухо, а у мене болить голова". А Боб тичнув мене й сказав: "Паха". В обідній час Саша з мамою прийшли до нас пограти, поїсти арахісового масла, винограду та печива. Але моє печиво зламалося. Потім я не могла грати спокійно і постійно казала: "Ні, ти не можеш бути принцесою". Після обіду у мене був урок балету. Я сказала: "Балет дуже дратує". Але я сказала це дуже голосно, і міс Кларк перестала грати на фортепіано, а міс Луїза сказала: "О, Люба, можливо, тоді тобі варто сісти в куток". По дорозі додому ми зустріли жінку, яка живе по сусідству, і вона сказала, що Боб – це найкраще, що вона бачила за весь день, а потім сказала: "А як Белла?"
А я була далеко позаду, тому довелося кричати: "У мене болить нога." І мама спитала, чи можу я понизити голос і припинити лежати на тротуарі. Потім настав час для вечері та купання, але той горох був занадто гарячим, і в нашій ванні було дуже холодно, і я була занадто мокра, і паста була занадто освіжаюча. Після цього я каталася, каталася і сказала: "Не хочу в ліжко, не хочу в ліжко, ні, ні, ні." Але я перекотилася через свою кімнату, а потім закотилася до кімнати Боба. І я сказала, що ліжко для немовлят. А потім я позіхнула, трохи позіхнула. Потім я заповзла до своєї кімнати, і мама сказала: "Хто хоче казку?" А я відповіла: "Ніхто." Але вона все одно зайшла до моєї кімнати, і ми обійнялися, та мама розповіла мою улюблену історію про фей і торт. Я позіхнула і дуже тихо сказала: "Сьогодні був дуже поганий день. Мамо, вибач." І вона поцілувала мене на добраніч і сказала: "Я знаю, у всіх нас іноді бувають такі дні, але, можливо, завтра ти будеш веселішою." І я була веселою весь наступний день.
Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.